3, 2, 1. Поїхали! Всім привіт! З вами WolfGame, і сьогодні ми будемо грати Empire Total War. Це моє перше відео, тому прошу дуже вас не кричати: "У тебе погано вийшло, ти долбойоб". Я знаю, що я не профі, я не кіберспортсмен, я теж щось можу в грі не знати. Так що прошу не дуже хейтерити мене. Так, це по-перше. По-друге, це мій перший випуск, і це випуск по грі Rome Total War. Загалом по Rome Total War та й по більшості іграх буде три випуска. Перший випуск — це такий загальний ознайомлювач. Другий випуск — це зазвичай якийсь мод. Третій випуск — це мультиплеєр. Сьогодні, так як наш перший випуск, у нас є варіанти, що ми можемо зробити. Одиночну гру, продовжити кампанію, сітєва гра, загрузити гру, настройки і выход. Спершу рекомендую всім поставити настройки, я собі чуть більш-менш поставив настройки, так щоб в мене не лагало запис відео. То, напевно, ми виберемо перше, це одиночна ігра. І у нас тут зразу є 2, 3, 4, 5 варіантів. Пролог це, ну, так якби, хто не знає, може, хто знає, тому не хейтеріть. Це передрозповідь перед основною кампанією, яка буде. Тобто є основна гра, а це передісторія, скажімо так. Далі, імперська кампанія. По замовчуванню нам доступні три кампанії. Якщо полазити в настройках, це ми будемо в другому відео робити, поставити можна, щоб всі фракції були відкриті. Там Карфаген, Єгипет, Понт, греческі города, мятежники навіть, здається, можна поставити. Одним словом, всі країни, їх є дуже-дуже-дуже і дуже багато. Ми їх покажемо так само. Зараз ми подивимося, не знаю, давайте почнемо, напевно, з Юлів. Мені з Брутів. Мені найбільш подобається. Подивимося кампанію за Брутів. У нас тут є варіанти. Советов, настройки кампанії. Советов, підсказок, які будуть впливати. Я не знаю, я поставлю середній рівень, та я більшість з них знаю. Тяжкість кампанії. Пропоную ставити середню або високу. Це не Empire Total War. Про цю гру Empire Total War я поясню вам трошки пізніше, в наступних роликах. Просто там, якщо ставити вище середнього, там починається мазохізм. Одним словом, не треба. Тут ви можете ставити вище середнього, тут дійсно стає цікавіше.
Сложность сражений. Середньо, вище середня, дуже високо не рекомендую. Там починається мазохізм. Один отряд ополченців може винести кінець. Ну, це повний бред. Аркадне сражение, ну, я не знаю, я це ніколи не ставив. Управління всіма поселенням обов'язково беріть, там якщо вашого немає генерала, щоб керували, особливо якщо у вас величезна імперія, то це дуже потрібно. Так, слідіть за комп'ютерними персонажами. Це я не знаю. Якщо ви знаєте гру вже більш-менш, можете цю галочку забирати, можете ставити. Я поставлю, щоб показати загалом, які є країни і так далі і тому подібне. Слідіть за комп'ютерними персонажами. Це ми поставили, далі неограничене время сражения. Це ми ставити не будемо, так як є деякі бої, коли суперник на тебе нападає, він не має буквально чим атакувати, він просто тупо стоїть. Можете включити собі швидкість на 3, якщо він далі рухатися не буде, то перемога ваша, та як ви напали, він відбився, армія відступає. Так що це я рекомендую поставити. Не ставити, точніше. Коротка кампанія. Коротка кампанія — це умови перемоги. Типу, щоб перемогти. Ну що, подивимося загалом на кампанію, потім перейдемо до наступних варіантів. 2 секунди за кампанію. Таке відео у нас є зразу.
Только мы, бруты, истинные римляне. Мы спасли Рим. Мы изгнали царей. Мы создали республику. Наша семья заслужила уважение.
Да.
Уважение и повиновение. Только мы знаем, что лучше для Рима.
Слушай, ты вообще офигел. Ты знаешь, да, конечно.
Новые земли, жизненное пространство, рабы.
Земля, пространство, да-да-да, рабы.
Я знаю, что надо делать.
Ой-ой-ой, які страшні ми.
Греки. Они морщат свои напудренные носики при взгляде на римлян, и они ненавидят нас.
Ай-яй-яй. Да-да-да. Угу.
И я дам им повод нас ненавидеть, когда я уничтожу их.
Конечно, ты. А не я, а ты, да, ты.
Римская сталь. Вот ответ на все вопросы.
Конечно, ты, да.
Римская сталь в руках брутов, а остальные римские семьи – сципионы, мусор.
Хто б сумнівався. Ай-яй-яй.
У них нет чести по сравнению с истинными римлянами.
Мусор. Не, не, не. Ми самі круті, да, це...
С нами Юлии продают себя как уличные женщины.
Ми самі. Ми самі круті, це само собою.
Можно подумать, народ что-то решает. Ха!
Ха, народ, да.
Бруты должны вести Рим к величию.
Ну, коротше, ви поняли, дуже пафосне відео на початку. Я би сказав, що мені воно подобається більш-менш, хоч бо це трошки цікавіше стає. Ну, як завжди, на початку наш герб країни, рік і знизу надпис, цитата якоїсь виданої. Тут у нас є карта. На цій карті у нас позначено, що територія, скажімо так, всіх країн, які можуть бути, які не можуть бути. Я зараз не включу чит, там є один чит. Я дуже не люблю грати з читами, але зараз, напевно, вам блимне такого чик і включується він. Дивіться, показати всю. Так, ми включили. Хочу показати вам просто всі країни, які є на початку. Це карту включити. Буквально грати ми не будемо дуже сильно, так тільки загалом. Так, у нас є країн дуже-дуже багато. Почнемо, напевно, Карфаген, Рим, три нації римлянів, три дому. Такі. Потім йдуть повстанці, їх дуже багато, але потім їх всіх продаються, бо вони захоплюються іншими країнами. Таких, що самих більше фракцій вам покажу. Скіфи. Далі Понт, який досить довго тримається, хоча ця країна невелика. І так, самі кращі зараз підуть, це у нас Македонія і греки. Македонія, греки, Карфаген, Єгипет, Селевкіди, німці, до речі, там є одні дуже читерські воїни, називаються берсерки, там просто це треш. Дивіться, в чому суть? Суть в тому, щоб захопити якомога більше території, ну або ті, що сказані у вас в умовах для перемоги. Тут у вас показник є совету, ми їх включали. Бачите? Бля-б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 ля. Ну, ми поняли, коротше. Армія отак от можна перевозити через кораблі. Ну, кому буде цікаво, буде відео окреме по кампанії. Я зроблю одне, щоб вивчити більш докладно. І на цьому ми, певно, зупинимося. Є осади міста, битви проводяться в реальному часі, тобто, ну, як в реальному часі, в реальній кількості. Тобто, якщо у вас є 40 чоловік, то на полі битви буде 40 чоловік. Тут 27, то буде 27 на коня. Ну і так далі. Я покажу, як битва виглядає чуть-чуть пізніше.
От як це виглядає. Ну, ви побачили. Так, виходимо. Так. Бачите, цитата. Даже храбрейшие не могут сражаться, если это выше их сил. Ладно. Так, одиночна игра. Перше ми подивилися, пролог це те саме, що імперська кампанія, тільки там 2-3 хода ти маєш зробити те, що не маєш. Так, історичне сраження. Це сраження, які були реально в історії і дають армію тобі, і ти маєш за ним перемогти. Це буквально аналог пользовательського сраження, тільки там вже записані армії і карти, на яких ви будете битися. Так, що в нас далі? Це пользовательське сраження. Пользовательське сраження це, от ми зараз покажемо, це якщо ви на карті нажимаєте битву, то вам буде, ну, битися на карті, а не автобоєм. То вам загрузиться пользовательське сраження, але у вас буде певна кількість в залежності, от скільки було на карті загальній, скажімо так. Ну, зробимо середнього, ми один бій проведемо. Зараз я дуже швидко собі армію наберу, я це перемотаю. Такий буде знову пшик. І продовжимо ми зразу продовження знімання відео вже на бой, тому що відео у нас дуже затягується, я не планував, що воно буде таке. У Rome Total War є всього 8 категорій армії. Зараз швиденько їх перелічу. Це звичайна піхота, стрілкова піхота, тобто лучники, кінота, стрілкова кінота, артилерія, собаки, пси, собаки, свині, там, тваринки різні. Далі копійщики, гопліти, як їх ще називають, і слони. Зараз швиденько проведемо битву. Покажу просто вам, як це все виглядає. Воно кожного солдатика все дуже класно прорисовано, бо коли вони б'ються, воно так само все прорисовано, кожен ударик кожного солдатика, коли він вмирає, і тільки він вмирає, зменшується у нас там кількість армії. Так, давайте. Я вже не читаю це все. Так, артилерія у нас стріляє, може якісь особливості у кожного отряду там можуть бути якісь. Артилерія, наприклад, може стріляти вогняними стрілами. Лучники теж можуть вогняними стрілами стріляти. Там ці можуть кидатися дротиками, доставати в черепаху. Черепаху хто знає, що таке, хто не знає, той хай собі забиває в інтернеті. Дуже швидко говорять, через те, що у нас відео затримується. Дуже довго воно у нас виходить. І так, починаємо битву. Артилерія стріляє по умовчанню. Давайте херачити по слоням. Кінота також зараз буде бігати і стріляти. Контрбатарійський круг, щоб в них важче було попасти, слони просто не будуть стріляти. Луки підпалимо, будемо стріляти по слонам, слони будуть цього боятися. І на рахунок гоплітів проти них підуть слони, і цих підемо, давай на цього пошлемо.
Я не дуже буду зараз видумувати, як грати, я міг покраще зробити, з меншими втратами, але я зроблю максимально, щоб було все швидше. Як пошвидше. Бо вже бій почався якийсь. Бачите, слони напали на моїх. Мої трьощі там, слони це взагалі жесть повна. Така чумова армія, що це хрен їх переб'єш. Кавалерія, ви що, їбанулись? Ви стріляйте щось, а? Хрен з ним. Ось вони починають тікати, це дуже погано, вони зараз ще своїх можуть валити. І тепер всі йдемо на гоплітів. Окей, все, перемога. Продовжуємо битву, щоб їх швидше добитися. Все. Завершена битва приблизно так. Безговорочна победа, можна подивитися статистику. Ну все. Загалом ми подивилися гру Rome Total War. Вона, я вам чесно скажу, сама цікава. Я її грав досить довго, досить часто. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. 5 лайків, я викладаю відео про кампанію більш детально. Все, всім дякую, до побачення. Виходимо з гри. Там ще був один режим, називається він Быстрое сражение, це те саме, ну, пользовательське сражение, тільки там рандомна армія, рандомна країна тобі дається. Всім дякую за перегляд.